Що у нас тут? Перший сніг в Інчхоні. Нарешті. Вау! Як тобі? Що там, віу-віу поїхала? Віу-віу. А що це в тебе? Розкажи. Сину, це тут дівчинка тобі сніжку зліпила і дала? Он як ти її <laughs> тримаєш. А? Це мамі? Давай мамі. Дякую. Ва, як ми їмо сніг, сину? Покажи. О, як? Покажи, покажи. Отак їмо. <laughs> Це що? Сніговичка хтось зліпив. О, я сьогодні згадала знову, чому я так люблю зиму, Боже. Ну, сніг це, це дійсно диво природнє. <laughs> Обережно тільки. Тебе оце, як, якщо хтось чимось пригостить або щось подарує, ти прям дуже бережливо до цього ставишся, я помітила. І от тобі дівчинка зліпила і дала сніжинку. Та? І ти тепер із цією <laughs> сніжинкою, ой, сніжинкою, сніжкою. Ти її прям до серця пригортаєш. Ну ми не зможемо її додому забрати. Вона розтане обережно. О, а ще у нас були отакі вітри, і ялинка звалилася. То що я, ялинка що? Кажи. Сину, що з ялинкою? Так, <laughs> ти спробував? І я. Отак звалилась ялинка. Покажи, як ялинка звалилася. Отак. <laughs> Отак звалилась ялинка. А ось дивися, сину. Ой, який гарний сніговичок. Що? Обережно. Давай не будемо ламати красу. Нехай ще подивляться. Вау! Ле-ле. Що це? А? Ну, це такий фіолетовий колір. Малюй, що у нас фіолетове? Ви... Виноград, скажи, фіолетового кольору. Ось так, ой, як гарно. Червоний. А в тебе піжамка якого кольору? Піжамка, та оце? Червона теж. І у мами. <laughs> А це що? Жовтий. Жовтий колір. Жовтий у нас сонечко. Ти, мамине сонечко. Який ти гарний в сонячному сяйві.
Не малює, а ти отут помалюй. Вон дивись, як сончик гарно намалював. Це що, райдугу ти малював? Схоже на райдугу. Хотіла записати тільки себе, але <laughs> сину, тільки я вмикаю камеру, завжди що? Що завжди? Завжди е, вимагає теж бути. Да? У кадрі, так? Ну, позуй. Позуй. Мама хотіла щось розказати? <laughs> Будеш ти розказувати? Ну давай, прошу. М? Мені е, кума подарувала такий відривний календар. То я кожен день разом із сином ми відриваємо одну сторіночку, і чомусь у мене е, з'явилася така ідея натхнення на звороті коротко писати про цей день, що або де ми були, що відбулося, хороше чи не дуже, якісь думки, саморефлексію, буквально два-три речення. І мені ця ідея дуже подобається. Сьогодні вже тринадцяте січня і е, жоден день поки що не випав. <laughs> Взагалі мені важко вдається робити щось щоденно. Але на цей раз, наче як вдається. Що там у тебе? Розказуй. Це що? Це такий блакитний колір. Чи синій? Синій, мабуть. Як море? А море як? Хвильки, отак. Хвилька отак, так? Як море синє. Тут була сторінка з котиком, мені дуже сподобалося. Де? Давай, котиків. Нява, нява, оце хто на? Це хто? Няв, то няв. Покажи всім нява. Покажи, які няви. Ой. У нас знову випав сніг. Скажи, але мене цікавить не стільки сніг, як отам сміттєвоз. Ні, ну ця дитина просто заліпла на сміттєвозі, так? Він під'їхав ще ближче сюди. Ні, ну це просто. Он люди ліплять сніговика, а сину цікавить тільки сміттєвоз. Ну що це таке? Сину! Сину сам просто орем тесо. Я не можу. Сину, ну сніг, давай гратися в снігу. А він як зачарований. Та, в снігу давай гратися. Він як зачарований дивиться на цю руку. Побачив, розказуй.
Що тебе ще зацікавило? Де самоскид? Оце. У якому ми цікавому районі живемо? Як не самоскиди, так сміттєвози, екскаватори. Та? Та. Ну, вийшли, диви... Що там? Ромашечка якась, та? Ой, скільки всього їде. Обережно, да, доро... Близько не підходь. Назад давай трохи. Автобус. Ми пішли дивитися на машинки чи на сніг? На що дивимося? На машинки чи на сніг? Скільки бібік їздить? Цю дорогу недавно зробили, і у нас тут почалося движення. І причому робо... ремонтні роботи різні робляться, бо отут все буде водою. Ну, тут велике будівництво йде, і взагалі багато всіх екскаваторів, самоскидів, вантажівок, всього такого їздить. І для сну це нема нічого кращого, не підходь близько. Ну і що? Нікого нема, да. Оце ти червоний. Ага. Манго, ти радий? Ой. Ти щасливий, так? Що сніжок випав. А ну покажи свою мордочку. Манго, стоп. Ну, я хотіла тебе в снігу засняти, а ти не хочеш, так? Ось такий сніговичок у нас тут з насупленими бровами. А це у нього підставочка для е, цього айс американо. Мінус шість, трошки вітер, але гарна погода, сніжок і сонце. Нарешті. Ти будеш їсти сніг? Отак їсти, але він не, не йде. Ну, в цьому році в Україні якийсь сніг. Ото справжня зима. Моя мама в дитинстві такі зими пам'ятає, коли багато-багато снігу навалювало, що навіть школу відміняли. От. Ну, в Кореї, мабуть, такого нема. Тримай. Ні? <laughs> Ну, мама в тебе сніжку кине. <laughs> Да. Стрибай туди в кучугуру. Давай, jump, сину, jump прям туди. Ва, ва, ва. О, так ти пострибав по сніжку, ну давай, в кучугуру. Уе. Ти коник-стрибунець. Ну давай.
Ой, нічого, встаємо. Все, ти не можеш встати? Тобі ще й очі шапка закрила. А помахай ручкою. Привіт, усім привіт! Давай. О, та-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 та. А ти подивися, який там сніговичок. А ну давай пішли подивимося. То хто там стоїть? А? А ну давай привітаємося зі сніговичком. Дивися, які в нього гудзики гарні. А скажи привіт, сніговичку, ще раз. Привіт, сніговичок. Вітайся, як робот. Мамка закутала, що тобі рухатися незручно, чи що? А, скажи, ще краще за сніг машина, яка прибирає цей сніг. О, нічого собі. О, оце найцікавіше. Що? Бол? Не, нема там бола. Ось ну нова шапка. А ну покажи, яка в тебе шапка. А? Ну давай.
Ба. Ба.
Б- Бол, да, туди бол кидать.
Ба.
Ну, холодно, бачиш, нема бола, ніхто не грає. <laughs> Що ти завис? Кажу, покажи, яка в тебе нова шапка. А якщо м'яч залітає в ворота, то що кажемо? Голін! <laughs> Що, там ворота? Да, тільки. Голін! Що там? Оце лід такий. На. Бери. Береш? Ні. Скажи, не, не. Лід не хочу. Майже ice cream. Це що, ice cream? <laughs> Без cream, тільки ice. М? Синуня, скажи ice cream. <laughs> Ти пішов? Ну давай, <laughs> обережно.